У цьому відео покажемо, як працює вкладка «Новини». Непрочитані новини мають зелену позначку зверху, їх легко помітити. Відкрийте новину, якщо ви переглядаєте її понад п'ять секунд, статус змінюється на прочитану автоматично. Щоб прочитати все одразу, скористайтесь опцією «Позначити всі як прочитані». Ви можете самостійно натиснути «Позначити як прочитано» або «Не прочитано». Натисніть плюс, аби створити новину. До використання доступний текстовий редактор, заголовки, форматування тексту, списки, гіперпосилання. Ви можете додавати зображення до новини, це допомагає краще передати суть. Натисніть «Зберегти», щоб опублікувати новину. Окрім ручних новин, система створює автоматичні вітання з днем народження, річницею роботи та нагадуванням про свята. Можна залишати реакції на пости, просто натисніть на смайлик, який відповідає вашим емоціям. WorkFlow. Працюйте прозоро, інформовано та злагоджено.